Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царствия Небесного, оставления грехов у Христа, Воскресения Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, диавола упразднивый, живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Володимира и всех воинов убиенных, в месте светлом, в месте злачном, в месте покойном, отнюдуже от бури, болезни, печали, воздыхания и всякое согрешение содеянное словом, делом, помышлением, яко благий Человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Во блаженном упокоении вечный покой подаждь, Господи, рабу Твоему, новопреставленному убиенному воину Володимиру и всем воинам убиенным, и сотвори им вечную память.
Вечная память, вечная память, вечная память. Души их во благих водворятся, и память их в род и в род. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Отче наш, Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой. Царство Небесное, Царство Небесное, жизнь безконечная, вечный покой.
Сьогодні, дорогі мої брати і сестри, мої прихожани, ми згадуємо усіх наших воїнів і молилися в храмі за здоров'я не тільки наших воїнів, які є з нашого села, але молилися за всіх воїнів наших, які сьогодні там на передовій захищають нашу батьківщину в нелегких умовах, часто без їжі, часто не маючи достатньо тої одежі, не маючи достатньо тої зброї, але вони там. І можна сказати, що благодаря їм ми сьогодні тут живемо ще мирно і спокійно. Ця дата сьогодні, 24 числа, вона змінила наше життя усіх, можна сказати. Когось у більшій мірі, когось у меншій. І я думаю, що вона ніколи не забудеться, ця дата. І ми завжди будемо, коли будемо щось говорити чи розказувати, будемо говорити, що це було до, або це було після цієї дати, після початку цієї війни. І ми молимося Богу, щоб Господь дав розум тим правителям, від кого залежить, щоб у нас був мир, щоб не погибали наші діти, щоб не страдали матері, дочки, дідусі, бабусі, щоб не залишалися без крова, щоб не уходили у другі країни, не уїжджали, щоб залишалися тут і щоб наша держава, наша країна жила в мирі, спокої і жила щасливо. Це все, дорогі брати і сестри, в великій мірі залежить і від нас, і з вами. Якщо ми будемо просити Бога, Господь у силі це все перемінити. Ми читаємо, є такі декілька випадків, які описані в Святому Євангелії, коли за гріхи народу у Ніневії Господь хотів зруйнувати міста. Але люди, почувши про те, що на них прийде кара Божа, вони звернулися до Бога, наложили на себе піст, молитву і каялися, навіть цар, той правитель того міста, і навіть худобі їсти не давали. Такі наложили піст на себе. І Господь то наказання, яке мав дати їм, перемінив. І маємо історію міст Содома і Гомори, які то же саме Господь попередив їх, що дивіться, якщо ви не справите своє життя, загинете всі.
Люди не схотіли слухати, пішли проти Бога. І ми знаємо, що ті міста були зруйновані вогнем Божим, ніхто на них не нападав. Господь зруйнував їх вогнем з неба. І по сьогоднішній день на тому місці нема нічого живого. Ми були там, і я був на тому місці, де знаходилися ті міста. Там знаходяться такі смоляні ями, так, смола, кипить смола, прямо наружі видно. І так, до сьогоднішнього дня там нема нічого живого. Ось, дорогі брати, що робить, коли люди просять Бога, каються, моляться, і коли люди не хочуть слухати Бога або виступають проти Бога. Тому дай Бог, щоб Господь почув наші молитви, щоб Господь зберіг усіх наших воїнів, щоб усі вони вернулися кожен у свою домівку і принесли нам велику радість. І молилися сьогодні так же само і за упокій новопреставленого нашого воїна Володимира. І думаю, що кожен із вас, із нас, хто приходить сюди на цю могилку, хто ставить тут свічечку, молиться, просимо за нього, щоб Господь, як людині, може, мав якісь согрішення в цьому житті, щоб Господь простив йому заради того, що він пішов, що він зробив, що він це зумів піти. Це не кожен має сміливість на це. І дай Бог, щоб по Божій милості Господь прийняв його до Небесного Царства. І для нас це є якби прикладом того, оця могилка є прикладом того, що ми з вами, люди, є смертні. І Господь у будь-який час може забрати наше життя, щоб ми старалися бути вірними Богу. Ми бачимо, в Турції не було війни, але скільки людей, тисяч там загинуло. Скільки будинків було зруйновано не артилерією, а землетрусом. Тобто у Бога є багато таких орудій, якими Він може наказати людину за гріхи. І багато є радості, коли людина старається служити Богу. Тому дай Бог ще раз, і не будемо забувати, і будемо молитися кожен день у себе вдома і в храмі, щоб Господь був милостивий до нас грішних, щоб Господь дарував нам мир, супокій, щоб, як я вже казав, наші солдати всі вернулися додому, щоб більше нікого ми тут не хоронили, щоб усі приїхали, кожен не сюди на це місце, а приїхали до себе додому і принесли радість своїм рідним і радість для нашої країни. Усім вам ангела-хоронителя, Божої допомоги. І старайтеся сьогодні, наш владика просив, що по можливості попостити сьогодні, помолитися цей день, тому що із цього дня <clears throat> Почалося це все, і Бог дасть, може, що цим днем воно все і закінчиться. То дай Бог, щоб так було. Щоб ми в пам'ять тих солдатів, які загинули, щоб ми сьогодні більше помолилися і старалися попостити. Так, хоча це сплошний тиждень і дозволяється і молочну їжу навіть і в п'ятницю, але на сьогоднішній день просив, щоб по можливості попостили в честь павших наших воїнів. Всім ангела-хранителя і святкового, спокійного і мирного сьогоднішнього дня і легкого тижня. Так, можна. Я лише в мене записку, не лише наші глиниці. У мене там списку є когось 100 чоловік.